Рекс, Рекса, Рекса. Вітаю вас на каналі Рекс з Оріхова. Бажаю мирного неба над головою. Да, хороший Рекс. Дивимося. Буде цікаво. Хороший, хороший, хороший. Кабачки. Ай, кабачки. Собачки. Ай, хрю, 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 хрюкали. Хрюкали, хрюкали. І грунили. Хороші собачки. Пішли далі, собачки. Пішли? Пішли. Пішли, пішли, пішли. Пішли. Угу. Вам оце граться. Граться вам оце саме лучше.
Давно бачила.
Та да. Ви б це б і не гралися, якби я це не взяв би б телефон у руки, да, собачки?
Здравствуйте.
Привет, Ирочка, привет. Жукін, що ти тут сидиш біля Ірочки?
Ну, Ірочка ж його тіскає, то він і сидить біля неї.
А, що, Жукін? Кабачки бігають, да.
І Жулька за тобою хвостиком.
І Жулька, да. Манюнька броде. А ті десь два. Немає. Ей, не пишного нема, десь гуляє. Немає. І Мурчика нема, десь твоє Мурчик. Мурчик тільки на вечір домой приходить. Манечка погудала, коли жарко, жарко, да, коли жарко, жарко. Ай, Манечка, ай, хороша. Недавно опять крису було піймала Манечка у нас. Да, Манюнька? Молодчинка. А ти що, Рексик? Фексик? Що, собачки, куди ви мене ведете? Трояндочка вже все, така у нас була чудова трояндочка, така була красива. Ну, попекло все. Висипається. Ну, а ще і ще буде квітнути. Да, Фанька Рижеушка? Де папка, Фанька? Де папка заховався? Де заховався, да? Де шукає?
Фанюшка, чуть мене не причепив. Ой, Фанюшка. Яблучко цьому году тут буде. Висять такі чудовенькі. Ну, якщо насипеться, якщо жара не вдаре, може і буде. Да, Фанька? Ну, Ірочка там що-то робить. Що вона там робить? Що вириває? Ну, ці біля мене. Куди я, туди Жулька, да, Жулік? Жулік. Жулік, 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 Жулік.
Тут твоя подружка.
Та да. Пішли далі. Пішли. Фанька, скаканька. Ой, Фанька, скаканька. Манька, де Пишний і Мурчик, не знаєш? Де вони бродять?
Мася нема, слава Богу, мене ніхто не займає.
Та да.
Погано і не видно ніде.
Та да, десь вони,
Хто зна, де вони.
ну, десь гуляють.
Бовтаються десь.
Ага. Що ви там шукаєте, собаки, а? Аж мені інтересно. Вон той он, аж бачите, он заліз. Рекса. Рекса, покажися. Рексик. Сейчас до нього підемо.
Одна жопа тричить. Рекса. <clears throat> Одна жопа у тебе тут тричить. Заліз там і нюхає. Шукає. Рекс, кого ти там шукаєш? Фанька поки нема нікого, каже, травка, каже, свіженька, свіженька. Да? Свіженька, свіженька. М'якенька, хороша, да. Чого ти нервничаєш, Рекс? Що то чує? Рекс, нічим не можу тобі помочь. Жуля, ти сюди лізеш, да?
Де обіскав весь двір,
Та десь коти десь гуляють.
десь бродять.
Ірі передам, Ірочка поснімає, я піду. Лисичка із помідорів лишнє позриваю.
Тут у нас така гарна трояндочка розквітла. Маленький кущик. Один обцвівся, а другий розцвів пуп'яночок. Тут у нас квітне лаванда, а поряд тут ось кольорована така щириця. У нас декілька кущиків. Тут у нас по новій стала трояндочка квітнуть. А тут ліана так квітне, у нас так гарно. Вся у квіточках. Масянька наша лежить, відпочиває. Тут у нас розквітла трояндочка. Останні квіточки.
Сережа обриває листочки, а Жуля його стереже, да? Жуля, стережеш? <laughs> Дружбана свого. А ці два брата акробата що шукають уже. Да, Рекса? Що ти там шукаєш? І Фанюшка теж слідком за папкою бігає, шукає. Да, Фанюша? Виноградика начіплялося. Були приморозки, думала, що й не буде. Коли є. Трошки, ну є. Нав'язалося помідорчиків. Будуть помідорчики, якщо погода дасть.
Да.
Рексуня, що там? Хто там такий? Хто тебе там так тривожить? Ага, Рексулька. Хто там такий нехороший? Заглядає охотничок наш. Начіплялося малинки трошки.
Це що сталося?
Та, що осталася, да, та, що не пропала. Та, що в цьому году пропала наша малинка. І жука заліз теж щось там заглядає. Що там? Миші, мабуть. Да, Жука? Що там, мишка чи що там? А ти що прийшов?
Вот так чуть-чуть открыл, и мне кажется, лучше так буде. Да, Рекс?
Ну, подивимося.
Лучше буде, Рекс.
Буде лучше.
Еще одну надо открыть.
Рекс. Ой, робота в Рексика.
А Рексику позаглядать там, пошукати.
Да, в Рексика робота.
Ось і пишний наш явився. Пишний, ти де був? Ти. Броділовка. Убіг десь.
Що ж, Жулік, що? Що, а?
То може їм нести вже.
Пишненький. Прийшов і вже биться лізеш, пишний. От ти. От ти вредний, кри, пишний, кри. Я так і цілий день нікого не трогав, да? Пишний. Вредина ти, пишний, вредина. Де спав цілий день.
Ну, правильно, він передихнув.
Що, хрю, хрю, хрю?
Тепер треба позаймати.
Що, Рекса, налазився? Що з лапкою? Що? Що з лапкою? Що там вже загнав? Фаня, дай я лапку провірю. Рексика. Пишний. Ти прийшов, вредний кот. Ой, вредний, да, друг прийшов, друг, друг. Обірвав нижні листя, ветки, пообсюкував, не знаю, правильно чи неправильно. Думаю, щось буде. Да, Фанька, щось буде? Буде все нормально, да? Каже, пишний. Де ти валявся цілий день, а? Оце тільки під вечір прийшов. І вже ямки риєш. Ой, пишний, не мог там сходити в туалет. Опять тут виріс цей бур'ян, опять надо полоть. Ну, пополем успіємо. Да, собачки, кабачки. Фанька, скаканька. Пора їсти, да? Будемо їсти. Рекс. Фаня. А, он прибіг, сразу почав їсти, да? Жука, ти перший, да? Ти знаєш, їж це діло капітально. Да.
Що там, папа казав, тобі не кісточки? Да? Виносить. Виносить, да, Серега?
Сейчас, Юлечка винесе, сейчас. Правильно, водички надо попити перед тим. Да? Пишненький.
Де твоя веточка, щоб покататися? Ага, катайся, катайся. Катайся. Пишненький, ай пишненький. Де братан шастається пишний, а? Ти не знаєш? Кажи, я б, кажи, і тебе не бачив, і б їсти не захотів, да? Ай, пишний.
Да, Жука, да, винесла, винесла, да.
Манюнька, щас, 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 зайчик, щас.
Ай, ай, да, щас. Щас он хазяїн вам буде роздачу робити.
Щас, щас, Манечка, ти то туда, то сюда, ти не знаєш сама, куди тобі.
Ну так каже, непонятно, дають чи не дають.
Щас, щас мені буду давати. На, на, на.
Ай, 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 що робиться?
На, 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 на. На, на, Жужа, на, на, на.
І жуки.
Що, пишний, на, на.
Самий голодний кот.
Бери, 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 вже я не можу взяти. Манечка, не переживай.
Каже, а мені, Маніч.
На, на, на.
Він каже, саме головне, щоб не прозівати їду.
Не прозівай, мать.
А,
Так, котам накидали. Песик, лови.
всі жують. Щось дуже швидко пережовують. Ой, хватають, глотають, боже мій.
На, Жужик, на, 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 бери. На, Жужик, на. Рекс.
Та там жують.
Я кину їм ще. Хай. О, тут м'ясорубки такі, що.
З рук забирають прям.
Ага. Мясорубка. На, Жужик, на. Жужик медленно пережовує. У Жужика мясорубка вже старенька.
Ну,
А в Рексик вон, опа, і все.
Рексик, да. Ну, Фаня вообще ковтає, так як мама. Ой.
Так, на сегодня все.
Немає, вже все кончилось на сьогодні. Ждіть завтрашнього дня. Хватить. Хватить, Рексик, хватить об'їдатися. Ще каша буде, Рексик. Ще буде каша. Да, Джулі, каша буде. Друзі, усім пока, всім тихої ночі, мирного неба. Пока-пока.